Load game. Де ми там залишились? На якому етапі? Caution. Тихо, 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 заспокойся. Шановний. Я не очікував тебе тут очікував. Я не очікував тебе тут побачити. Ага. Спокійно, спокійно, спокійно. До речі, мені таке відчуття, що трохи графіка стала гіршою. Game options, no, system. Ні, все як треба. Просто освітлення більше стало. Хорош! Як вони це роблять, я просто не знаю. Doom це, звісно, це вообще жорстко. Я просто навіть не очікував, що він там буде. А це хто? Все, мовчу. Питань немає. Красавчик! Вбив. Що це таке? Воу! Та йолки-палки, так від нього ніяк не втікти. Я зрозумів. Я думав, що так вийти втікти, але ні. Помилявся. Там хілочка є. Так, прибігаємо. Що у нас тут за двері, я завжди щось буду очікувати? Ні. Що тихо. Ну не може же просто двері відкритися само собою. Я прям відчуваю, що там щось буде.
Кукуха. Так, наче хтось сміється з нас. Збільшуємо броню. Бої невідомо від чого. Так, нам потрібен ліфт. Але я думаю, що тут краще по сторонам би дивитися, тому що Doom ніколи не залишає спокою нікого. Все, ліфт прибув, спускаємося вниз. А чому вниз? Ну, на третьому я вже промазав. Так і є. Ну, хоча б десь, в принципі, <laughs> знадобились ці гранати, хоч я майже був раніше впевнений, що вони ніде не знадобляться. Але я помилявся. Є моменти, коли я можу з ними скористатися і знаю, як це зробити. Ти здоровий такий. Ну, здоровий же. Ще один. Спокійно, спокійно. Не нервуємо.
Так. Блін, давлюся ще. Так, це мертвий. Толстяк, я думаю, піде туди ж слідом. У мене таке відчуття було, що там була ще якась рука, я не знаю, на секунду. Або я вже після роботи я такий втомлений, що я не можу нічого сприймати, але відчуття було. Насоси щось накачують тим часом. Я бачу патрони на ружьо. Я прям не знаю, ружьо тут прям основна зброя взагалі з основних. Що там ще? Я ж дістав гад, а? Все, питань немає. Взагалі не добре. Так, зброю ружья, в принципі, дуже сильно. Розкидування. Це треба визнати. Я просто користуюся стінами, і стіни мені допомагають. Я, по суті, тут став універсальним. Погано. Застрибнути не вийде, це означає, що має бути інший шлях. Налякав мене навіть трохи. Добре, пішли.
Warning, flow control system failure. Toxin identified. Execute cleanup procedure.
Токсична підлога. Так воно витікає, чи що це за прикол? А, от витік, бачу. А що вони туди закидають?
Warning, flow control system failure. Toxins identified. Execute cleanup procedure.
Або промивають, або що це за промивка якась? Ну, виглядає як промивка.
Це гранати? Серйозно, так довго не було гранати, на тобі вони мені підкидують гранати. Ну, добре. Я прийняв. Від останнього ніяк не вернув себе. Так, є диск, є запис. Є можливість щось десь відчинити. Давайте почитаємо та й послухаємо історію. Нік Садовейдж
This is the audio log of Nicholas Sedgeway, member of UAC Mars Hazmat Response Team, dated October 1st, 2145. We have concluded that the Martian atmosphere is wreaking havoc on the exhaust valve seals in the standard number 5 disposal drums. The engineers cannot explain the high level of contaminants in our internal atmosphere. The air scrubbers and filtration systems all seem to be operating at normal levels, yet a small layer of particulate is making it into the storage areas. That is what caused the lockdown yesterday. EAP Director Charles Hollis informs me that the personnel won't be harmed by these contaminants in the air, but we've seen that they do cause a corrosive reaction when introduced to the rubber compounds used in the storage systems. Effective immediately, all number 5 disposal drums must be locked away in at least a class 2 rated transport medium. Assessment ends.
повідомлює, да, про якийсь ефект, який, в принципі, дивує. В цілому все перекладати я і не буду, і себе краще протримую цю історію, тому що займе час, де якість перекладу буде хромати. Так, далі в нього пошта є. Pump room, я так розумію, насосна кімната. Помпа. Помпа буває тільки насосна. Thank you, Henry. Meet you Saturday. I fear that the truth. The other day, someone from my team was cleaning items.
Сектор 2, закрив зброю. Поставив код 483. Що у нас за відео? Maintain safety video.
Welcome to the UAC Maintenance Department. This video will provide you with the necessary tools and information to do your job efficiently and safely. A safe worker is a happy worker, and your safety is our #1 priority at UAC. Observe all signs and follow all procedures to keep you and your coworkers out of harm's way. Cleanup is one of the most important aspects of what we do in maintenance. This phase of our job keeps everyone safe, and research has shown that working in a clean and toxic-free environment has a positive benefit on overall productivity. Power generation on Mars produces two byproducts, steam and green goo. We vent the steam all over the base through vents, floor grates, cleverly placed pipes, and pretty much any place else. The goo is a result of the MFS process reacting with core elements in the Martian soil. It is not radioactive, but it is quite toxic. Remove all toxic spills at once. Hazmat suits are the best way to protect yourself when a spill occurs. And if you happen to come in contact with the goo, report immediately to a medical station for a scrub down. After a few days in confinement, you should be ready to report back to work. Report any rule violations to your immediate supervisor, and don't forget to read your employee handbook for additional rules and information.
Цікаво, вони щось обробляють, при тому отримують одному кислород, а в іншого значенні токсичні відходи, які є радіаційними ще. Добре, зрозуміло, що ми будемо відчиняти Access Service Loader. І куди? Теоретично може бути статися так, що мені треба назад. Зараз зорієнтуємось. Я тут все працюю, як і працював. А куди тоді?
Я не пам'ятаю місця, де я не міг пройти. От і не пам'ятаю все. Тут же майже ліфт зараз буде. Що я там відчинив? Ти думаєш? Мені треба піднятися на гору? Для чого? Тут зачинено зараз на даний момент. Да й слава Богу, в принципі, що зачинено. Я тепер розумію, що мені треба назад. Так, я щось не зрозумів. Бо я сліпий, втомлений. Мені по Марсу і так не дуже подобається лазити, але тут ще при тому я не знаю, куди мені йти. Так, наприклад, ми повертаємось назад. Допускаємо це. Я не думаю, що там є прохід. Там також не було. Проходимо сюди. Блін, там сходи були. Да ну ви що, серйозно? Це є сліпак. Що це таке, патрони? Могло бути гірше. Я просто спустив собі сходи. Стільки обійшов. Зря, при тому.
А що там далі? Він такий розкид картеджі, що це просто капець. І я так розумію, що мені вниз, і варіантів в мене нікуди ніяких немає, крім цього. Але застрибнути так не вийде. Тоді давайте автомат візьмемо одразу. О-о-о-ой. Майже впав. Мені треба на сусідню пройти сюдою. Це дуже погано. Я не знаю, навіщо то. Що то таке? Alert. Попередження. Ну та, є протечка, я знаю.
Pump station shut down.
І вона зараз її ізолює? Ізолювала. Цікаво. Що внизу, я взагалі не розумію. Там що? А, мабуть, то я повертаюсь назад, і мені треба було проходити всю цю територію заново. Тобто зараз я спускаюсь вниз. В принципі, можу спокійно сюди проходити. Але не зовсім спокійно. Не зовсім. Протічки немає. Вся ця жижа застила. Ми можемо рухатись тут. Так, ничку я бачив, але я не хочу туди заходити. Мені здається, тут хтось буде. Згорить в аду. Так, нагору. Я ще чув, але я не розумію звідки. Ой-ой-ой. Шановні! Заспокойтесь, заспокойтесь, не з всіх сторін тільки, не одночасно, я вас прошу. Так, беремо хілочку собі. Все, питань нема. Ні, з двох сторін все-таки.
Не люблю цих пауків, не люблю, в них так незручно цілитися, ну прямо взагалі незручно. Зараз вони знову будуть з'являтися. Та хорош тобі півкарти стрибати. Май совість. Так, ну пауків поки що. Вже бачу. Спекання непоганий результат. Все-таки я економлю собі патрони на автомат. Щас з нього стріляти, якщо чесно, по ним, ну, дуже незручно. Це трохи не встиг. Майже обойма. Майже обойма в одного. Ну, це ж багато, я б сказав. Спокійно, спокійно, спокійно. Погана штука. Блін, поки не шукав зброю, я майже би не вмер. Ну, ви що? Взагалі не можна. Так, ще один якийсь запис. Я думаю, бажано це переглянути. Medkit, причому. А, medkit це. Боже, тільки що взяв. Анатолій Гарзо. Немає аудіозапису. Це випадок перевіряю, щоб ніхто не напав. Є пошта в нього. I'm sending you one of the new rocket launcher yourself for the takes of the surplus toxic bar. Так, він каже про якийсь гранатомет, який він тут надсилав. І він каже, що можна від нього нормально ще таки постраждати.
Do you try to work often? Do you feel you improve sleep away feel Якась одна полеміка, я вам скажу. І ніякої точності. Що він так стрибає? Угу. Зрозумів. А от ракетниця наша. Rocket Wheel. Ну, добре, якщо так, то добре. Я собі сейв зроблю. Я думаю, буде непогана ідея оформити собі його прямо тут, оскільки мені дають ракетницю, це раз. І якась на то є ж, мабуть, причина. І по-друге, ми зараз виходимо на Марс, де у нас буде обмежена кількість кисню. Це вже, як мінімум, небезпечна тема. Ой-ой-ой-ой. Що тут відбувається? Нам сюди? Ні, тут зачинено. Я думаю, нам нагору. Що далі? Куди далі? Дайте мені кисень. Тут, блін, куди воно аж залетіло, а? Так, ну ми прийшли. В принципі, всі живі, і це вже дуже добре. ТД-4.
Прочитаю, а потім вже буду, в принципі, закруглятися, тому що втомлений і я хочу щось, мабуть, подивитися, скоріше всього, якесь відео, фільм. Так, емейл. Окей, ні. Дані користувача. Джефрі Моен. Немає ніякого запису. Пошта, що він пише? It's very important that you remember to store toxic waste at their proper location. Go. І щось має зруйнуватися біля помпової частини. Pump. Блін, накачки чогось. Коротше, я не дуже розумію, тому все. Пішов я щось дивитися.